Дня! Вітаю вас на уроці історії. На минулому році ви дізналися про життя монголів. Давайте пригадаємо, чим займався цей кочовий народ, хто створив монгольську державу, у якому році монгольський ватажок отримав титул Чингісхана і що означає це слово. Монголи – це кочовий народ, так, який займався скотарством, переміщався з місця на місце в пошуках пасовищ, нових земель. Темучин – це засновник Монгольської імперії. Чингісхан – великий хан монголів. Так, у 1206 році Темучина було проголошено Чингісханом, тобто великим ханом. Сьогодні на уроці ми з вами будемо дізнаватися про першу битву між монголами та давньоруськими дружинами. Отже, відкривайте зошит і записуємо тему уроку «Початок монгольської навали. Битва на річці Кальці». У 1222 році монголи розбили половців у причорноморських степах. Вони впритул підійшли до кордонів Київської держави. Ватажки половців втекли на Русь і попросили давньоруських князів про допомогу. Вони говорили: якщо ви не допоможете нам, то ми нині порубані, а ви завтра порубані будете. Давньоруські князі зібралися у Києві, домовилися об'єднати свої сили у боротьбі з невідомим ворогом. Вони вирішили не чекати, поки монголи прийдуть на Русь, а дати бій у степу подальше від давньоруських міст і сіл. Для боротьби з монголами разом зі своїми військами прийшли Київський, Чернігівський, Смоленський, Переяславський, Курський, Галицький, Волинський та інші князі. І давайте ми з вами будемо працювати з схемою боротьби монголо-татар з руськими князями. Отже, 31 травня 1223 року об'єднані русько-половецькі дружини, тобто це війська, так? Ось ми бачимо, було 4 війська, один полк Мстислава Київського, другий полк Мстислава Чернігівського, третій полк Волинського князя Данила Романовича, Галицького князя Мстислава Удатного і четвертий полк це Половецького хана. Отже, Галицький князь Мстислав Удатний, а також всі військи підійшли до річки Калка. Давайте ми з вами подивимося. Ось дивіться на схемі, я вам показую річку Калку. І галицький князь Мстислав Удатний самовільно зі своєю дружиною та половцями, ось ми бачимо три полки, переправилися через Калку і пішли у глиб степу. Відірвавшись від основного табору, вони наштовхнулись на добре підготовлену монгольську орду, тобто монгольське військо. Ось ми бачимо Війська сірим кольором показано, це монгольська орда. Розпочалася битва. Інші князі навіть не були повідомлені про початок сутички. І ось ми бачимо, що монгольське військо оточило з усіх боків русько-половецькі війська і завдали їм нищівного удару. Монгольська кіннота розбила половців, ті почали тікати і, не дивлячись на перешкоди, тримали оборону. В цей час на допомогу їм прийшли чернігівська дружина, і вони разом відбили перший наступ монголів. Долю бою вирішили свіжі сили монголів, які були кинуті у розпал битви. Русичі почали відступати, київська дружина у бій так і не вступила, побачивши таку неузгодженість, монгольські воєводи відправили на переслідування відступаючих. Доганяючи русичів, монголи знищили багатьох князів, бояр та простих воїнів. Після перемоги на Калці у 1223 році над русичами монголи багато втратили своїх воїнів і тому повернули назад у степи для відпочинку і поповнення сил. Над Руссю нависла смертельна небезпека у вигляді маловідомого, хитро, добре підготовленого і жорстокого ворога – монголів. Отже, що ви сьогодні повинні запам'ятати? Нову дату, яку ми сьогодні вивчили, це 31 травня 1223 року, битва біля річки Калка між давньорусько-половецькими військами та монголами. Та нове ім'я князь Мстислав Удатний, галицький правитель. Давайте зараз переглянемо відеоматеріал по темі уроку про хід битви на річці Калка.
Звернувся по допомогу до руських князів. Південно-руські князі на раді в Києві вирішили зустріти татар на чужій землі, у квітні вирушили у похід. На Дніпрі об'єдналися полки київські, чернігівські, смоленські, курські, трубчевські і путивльські, а також волинські і галицькі. Останні прибули на човнах Чорним морем. До русичів приєдналися і половці. Князі перейшли Дніпро і вступили до степу. Під час першої сутички русичі здолали монголів. Через 8 днів руські війська дійшли до річки Калки. Тут між Мстиславом Удалим і Мстиславом Київським виникли протиріччя. Мстислав Удалий прагнув одноосібно заволодіти славою переможця. Тому він з галицько-волинськими полками і загоном половців перейшов Калку і повів війська на татар. Спочатку успіх був нібито на боці русичів. Та потім татаро-монголи скористалися своїми основними силами, удар яких змінив хід бою.
Першими кинулися навтіки половці і цим збентежили русичів, які йшли слідом. Монголи почали нищити руські війська частинами. У цей же час князь Мстислав Київський стояв на високому кам'янистому березі Калки, відгорожений возами і кілками. Він не зрушив з місця і залишався байдужим глядачем поразки руських військ. Татаро-монголи перемогли. Потім частина їхніх військ вирушила навздогін тим, хто відступав, а інша, сильніша частина, оточила військо Мстислава Київського. Кияни хоробро захищалися. Бій з кількісно переважаючим супротивником тривав 3 дні. Тоді татари застосували свій улюблений прийом. Вони запропонували завершити справу мирно, обіцяючи київському князю відпустити його з військом на Русь. Та лише кияни залишили табір, їх всіх убили. Князя Мстислава і двох молодших князів задушили.
Так, отже, діти, давайте ми зараз дамо усну відповіді на запитання. Про що попросили половці давньоруських князів? Так, половці попросили давньоруських князів про допомогу в боротьбі з монголо-татарами. Яке рішення прийняли князі на з'їзді? Вони вирішили об'єднатися в спільній боротьбі. У якому році відбулася битва на річці Калка? Так, битва на річці Калка відбулася в 1223 році. Хто отримав перемогу у цій битві? Перемогу у битві на річці Калка отримали монголо-татари. Чому сталася поразка русичів? Тому що між князями не було узгодженості дій, так? І військо монголо-татар набагато перевищувало за кількістю. Так? Добре, зараз, діти, ми виконаємо хронологічне завдання письмово. Нам потрібно вирахувати, скільки років минуло від битви на річці Калки до наших днів. Отже, битва на річці Калки була в 1223 році. Давайте ми з вами намалюємо стрічку часу, підпишемо рік битви на річці Калці і сучасний рік, і віднімемо, виконаємо завдання від сучасного року, віднімемо рік битви на річці Калки. Ви після цього, як віднімете, дізнаєтесь, скільки років минуло від битви на річці Калки до наших днів. Виконайте це завдання письмово у зошиті. І визначіть століття, в якому відбулася битва на річці Калки. Отже, 1223 рік. Яке це століття? Давайте пригадаємо, як переводити роки в століття. Закриваємо дві останні цифри. Так? Закриваємо дві останні цифри. Що у нас залишилося? 12. До тих цифр, що залишилося, додаємо 1. Так? І що у нас вийшло? Отже, 12 плюс 1 дорівнює 13. Як ми записуємо 13 римськими цифрами? Отже, 1223 рік – це перша половина 13 століття. Добре, діти, давайте підведемо підсумок уроку. Який ваш сьогодні настрій після уроку? Я думаю, що Ви дізналися багато цікавого на уроці, що було вам важко, що вам сподобалося і чого ви би хотіли ще вивчити. Діти, чекаю від вас фото виконаних робіт. До побачення!